Гузар на кожен день, 22 квітня. Одна із заповідей Божих каже: люби ближнього свого як самого себе. Любити ближнього як самого себе означає бачити в ньому ту саму гідність, якою я сам втішаюся, оскільки розумію, що походжу від Бога і живу волею Божою, бо Бог мене сотворив. Так само Бог сотворив усіх інших. Співзвучні слова самолюбства чи себелюбства не мають із тією любов'ю нічого спільного. Ці поняття стосуються тих, хто догоджає собі, потурає в усьому, ставить до себе надміру поблажливо. А любов, яку заповідав нам Ісус Христос, то є почуття власної гідності. Людина може народитися на королівському дворі, а може і в простій сільській хаті. Різниці немає, бо і та, і інша.